Романтик. Авторка Оксана Кишканюк. Читає Валентина Виноградова. У липні я побувала на зустрічі з випускниками з нагоди 30-річчя закінчення інституту. Було тепло і зворушливо, як і щоразу, коли ми бачимося, але ця зустріч запам'ятається мені одним важливим зізнанням. Дарма, що вже немає часу щось у долі змінювати, а тим паче повернутися назад, у юність. Хай хоч молоді прочитають це і зрозуміють, що все в житті треба робити вчасно, не відкладаючи на потім. Вступивши до інституту, я, дівчина з глухого села, дуже довго не могла прижитися в чужому місті. Скучала за домом, за батьками, подругами, за пасовиськом, за лісом. Часто плакала. Коли сльози підступали до горла, виходила в коридор гуртожитку, щоб дівчата в кімнаті не бачили і ні про що мене не розпитували. Але вони помічали мої червоні очі і заспокоювали, розвеселяли, як могли. Одного разу, повертаючись після пар до кімнати, я побачила за дверною ручкою букет хризантем, а в ньому аркушик, де красивими літерами, якими писали на плакатах, виведено «Посміхнися, Олю, тобі пасує». Я навіть не знала, як то кажуть, у який бік думати. Поставила квіти в літровий слоїк, бо вази не мала. Відтоді таємничий шанувальник часто залишав в дверях моєї кімнати чи букет, чи одну квіточку із записками. «Все буде добре. Люблю, коли ти посміхаєшся. Доброго ранку. Радій життю». У цих записках були красиві вірші або вислови про любов, молодість, життя. Несподівано я знаходила в своїй сумочці цукерки, листівки, квитки в кіно, на концерти.
Зізнаюся, що ці милі сюрпризи прикрашали мої студентські будні, покращували настрій. Ми з подругами влаштовували полювання на романтика, але марно. Я придивлялася до хлопців з групи і з потоку, але їх було так багато, бо ж інститут технічний. Я вивчала почерки своїх однокурсників, заглядала в їхні конспекти з надією помітити там знайомі завиточки літер. Те, що мій шанувальник навчався зі мною на одному потоці, сумнівів не викликало, бо ж був у курсі всіх моїх пар, справ, навіть оцінок. У дні, коли в моєму житті траплялося щось радісне чи сумне, я чекала вісточки від свого романтика, бо так ми з дівчатами його називали між собою. Часто виходила в двір гуртожитку, сідала на лавочку і чекала, чи не підійде він. Хлопців, які підбивали до мене клинці, а їх було чимало, я роздивлялася, наче в мікроскоп. Кожного підозрювала, але рано чи пізно мої підозри розсипалися. З часом я подружилася з усіма хлопцями, особливо зі своєї групи. Ми їздили працювати до колгоспу, ходили в походи, організовували різні вечори з танцями. Нам було весело, і студентське життя мені почало подобатися. На третьому курсі мене спіткало кохання. Спочатку я навіть подумала, що мій обранець – романтик. Але, на жаль, він був дуже приземленим. Уже працював, заробляв гроші, жив у місті, тож подруги і батьки переконували мене, що кращого чоловіка годі шукати. А я вагалася. З одного боку, він мені подобався, з ним було надійно, спокійно, а з другого хтось продовжував мене радувати квітами, записками, солодощами. Коханий почав мене ревнувати. Наприкінці третього курсу я вийшла заміж і переїхала до нього. Все було добре, але як же мені не вистачало романтичних записок мого таємного шанувальника.
Ще знаходила кілька сюрпризів у своїй сумочці, на поличці під партою, за якою сиділа, та все рідше і рідше. Отримала я диплом, влаштувалася на роботу, народила двоє дітей і розлучилася з чоловіком. Бо я ж народжена літати, а він усе життя тягнув мене до землі і норовив прип'ясти коло себе. В його голові були тільки гроші, робота і полювання. І ось аж цього літа я довідалася, хто так мило прикрашав мою студентську юність. Це був мій хороший товариш, одногрупник, який мешкав у гуртожитку двома поверхами вище, і з яким я теж колись ділилася своїми підозрами. З'ясувалося, він закохався в мене ще на початку першого курсу. Проте не насмілювався освідчитися, як тепер сказав, такій красуні, першій дівчині на потоці. Довго не міг мене забути, пізно одружився. Під час зустрічей з випускниками боявся зізнатися в своїх почуттях, бо ж ми обоє мали сім'ї. Коли моя розпалася, він думав зателефонувати, але не зміг зрадити своєї родини. Ми говорили і не могли наговоритися, згадували студентське життя. Він пам'ятав багато такого про мене, що я вже забула, і це так приємно. Я запитала, як би він вчинив, якби можна було повернути час назад. Сказав, що не віддав би мене ніколи і нікому, був би значно рішучішим і вкрав би мене навіть з-під ЗАГСу. А я зізналася, що впродовж усього життя, коли мені було важко і сумно, гріла душу спогадами про його сюрпризи із записками. Не знаю, як би склалося наше життя, коли б ми були разом, але відчуваю, що могли б стати щасливими, бо він теж крилатий, ми дуже схожі. До речі, він мені телефонує. Щоразу, коли бачу його номер, хвилююся, тішуся і наче скидаю з пліч 3 десятки літ. Він повертає мене в юність. І мені знову хочеться красиво одягнутися, причепуритися, яскраво нафарбувати губи.
Яка ж дурненька все-таки молодість. Якби вона мала хоча б трошки досвіду зрілості, люди не припускалися б багатьох помилок, і їхні дороги до щастя були б набагато легшими.